Дрони, старлінки, генератори та іншу необхідну техніку передали військовим завдяки бюджету участі. Для сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону місто закупило два супутникові модеми, п'ятнадцять супутникових модемів «Міні», чотири генератори та чотири зарядні станції «Екофло». Восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон десятої гірсько-штурмової бригади отримав генератор, чотири мавіки і два старлінки.
Ми тішимося, що маємо можливість допомагати військовим по програмі бюджету участі, чергова допомога, зокрема нашій десятій гірсько-штурмовій бригаді, восьмому батальйону, який боронить Україну вже ще в АТО, а тепер вже боронить у цій повномасштабному вторгненні. Тому ці речі будуть зберігати життя хлопцям, допомагати. І дякую всім, хто ініціював проекти по бюджету участі, а місто повністю їх профінансувало, реалізувало.
Знає про потреби фронту волонтер Станіслав Ковановський. Чоловік допомагає військовим з початку повномасштабного вторгнення. Каже, дрони на передовій – розхідний матеріал і їх потрібно багато, адже саме вони рятують життя захисникам.
Ці дрони, мабуть, зараз найважливіші на фронті, на полі бою, оскільки це очі для артилерії, очі для піхоти. Вони коригують вогонь, вони завдають шкоди ворогу. Ну, це дуже потрібна річ, оскільки зараз батальйон на дуже важкому напрямку, Куп'янський напрямок, Харківщина. Їм це вкрай необхідно.
Авторкою проєкту є Надія Днець. Жінка й раніше активно долучалася до бюджету участі. Переконана, кожен українець у тилу має робити все можливе, аби допомагати військовим.
Це війна всіх нас, і всі, кожна людина, кожен українець повинен прийняти, ну, хоча б якусь посильну допомогу нашим воїнам. Син у мене волонтерить, він кожного місяця возить хлопцям ремонтовані машини, різні медичні препарати, возять продукти. Я чим змогла, тим хочу допомогти.
До слова, сорок два проєкти на допомогу Зе Ес У, які подавались на бюджет участі, місто профінансувало без голосування. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Подолати труднощі, відчути підтримку та відновитися від пережитого. Прикарпатські поліцейські зі спортивним майстер-класом навідалися до медичного реабілітаційного центру Ем Ве Ес. Тут провели заняття по стрільбі з лука. Перший такий вид спорту спробував опанувати Валентин Граділь з Волині. Він служить у полку «Сафарі». У боях на Донеччині Валентин неодноразово був поранений. Зараз він проходить курси реабілітації та готується до чергової операції.
Я не падаю духом, я нормально собі ходжу на всякі заходи, слухаюся всіх поради лікарів, знайомих, друзів. Я люблю взагалі щось таке, щоб екстремальніше, там десь покататися на квадроциклах, там на конях покататися. Але Що є, то на то й ходимо. Ти заряджаєшся якимось позитивом і виплескуєш якийсь негатив, і адреналін, це тебе все піднімається в крові. Тобто, ну, це дуже класно. От такі заходи спортивні, там, навіть якщо ти не участвуєш, хоча б просто понаблюдати, як люди цим займаються, і тобі вже буде якось веселіше і прикольно.
Стрільбу з лука також опанував поліцейський Іван Лучин із Тернопільщини. Він боєць стрілецького батальйону, отримав поранення поблизу Торецька. Такі заняття, каже, допомагають відволікатися та урізноманітнити будні.
Такі заходи сьогодні це дуже потрібно, бо тому що не треба закриватися в собі, не треба пригнічуватися, треба розвиватися, до чогось стремити, ну, до чогось спрямувати і ну, шукати себе нову. Це якщо щось сталося, біда, чи кінцівки немає, це не кінець. Це треба себе далі, далі себе, ну, підштовхувати і підтримувати.
Стрільба з лука, каже олімпійська призерка Катерина Дубровіна, спорт, який доступний для кожного. Для поранених захисників його спеціально адаптують відповідно до потреб.
Спорт зміцнює дух, це сто відсотків, а також і душу, і тіло, наскільки можливо, бо я знаю, що у хлопців і рани заживають швидше, бо все тіло працює в стрільбі з лука. Тому так, для нас це шлях, філософія і наше життя.
Реабілітація через спорт – це шлях не лише до фізичного відновлення, а й зміцнення віри в себе. Адже кожен постріл у ціль – символ перемоги над труднощами. В цьому переконаний і радник начальника Нацполіції Івано-Франківської області Олександр Зірка. На фронті поліцейський втратив кінцівку, однак важка травма не зламала його. Завдяки спорту він відновив сили, а тепер ділиться досвідом і допомагає іншим.
Ми приїхали сюди до реабілітаційний центр М В С провести майстер-клас по стрільбі з лука, показати на своєму прикладі, що, що можна робити, і коли в тебе немає кінцівки, але ти продовжуєш жити повноцінним життям і якби наставляти при, прикладом своїм других, хто пройшов теж війну, хто оказався в такій скрутній положенні. Через спорт я дуже швидко почав відновлюватись. Спорт – це найкраще відновлення, найкраща реабілітація, що може бути.
Поліцейські завжди дбають про бійців, які зазнали поранень на фронті. Вони долучаються до організації спортивних подій та майстер-класів, які є важливим для відновлення після пережитого на війні. Такі зустрічі допомагають захисникам подолати труднощі та зміцнювати віру в себе. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Не просто спекти хліб, а проявити свої здібності та відчути себе важливими для громади. У Богородчанах відкрили соціальну пекарню «Добрий хліб». Працівниками тут будуть люди з інвалідністю. Їх попередньо навчатимуть основ пекарської справи, а дехто з них вже має досвід роботи.
Прийшла група різного віку. Я стараюся печи якісь пиріжки, якісь булочки, стараюся торти з інтернету пробувати. <laughs> Так я менше більше знаю сам процес і будемо старатися з дівчатами Пробувати втілювати наші реалізальні такі плани.
Помагаю сестричці Теодорі випікати хліб, випічки, трубочки. І цей, допомагаємо інших.
Пекарня працюватиме у приміщенні монастиря згромадження сестер Мироносиць. Тут випікатимуть три види хліба та просфори – хліб, який використовується у таїнстві Євхаристії.
Ми плануємо випікати хлібчик найперше. Цей хлібчик будемо теж випікати для благодійних обідів, які в нас є щосереди. І також для, для благодійних обідів щочетверга, власне, для зустрічі з цими людьми з інвалідністю. Коли вже розширимося трошки, навчимося, то випікати якісь, якісь хлібчики, хлібобулочні вироби для продажу на нашій парафії. Теж ми будемо випікати просфори для обслуговування наших парафій на, в нашому Богородчанському деканаті.
Відкрити пекарню вдалося завдяки грантовій підтримці. Громадська організація «Центр рівних можливостей» стала переможницею конкурсу соціальних бізнес-проєктів від «Карітас IvanoFrankivsk» та отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти провели ремонтні роботи та закупили обладнання для пекарні.
Люди цієї організації, цієї пекарні виграли грант у нас на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну і закупили обладнання, внесли свій внесок, і сьогодні ми відкриваємо цю соціальну пекарню. Основна умова цієї пекарні, роботи цієї пекарні – це обов'язкове залучення людей з інвалідністю.
Такі проекти точно є дуже актуальними, особливо в Україні, та, де люди з інвалідністю є на, на маргінесі та, суспільства. І тому це, це є дуже актуально, бо потрібно доносити і до влади, і до суспільства про їхню важливість, гідність і залучення до будь-яких соціальних процесів.
Наразі у пекарні працюватимуть п'ятеро людей. Однак в майбутньому «Добрий хліб» планує розширити асортимент та залучити до роботи ще більше молоді з інвалідністю. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Перші спалахи нового штаму. На Прикарпатті виявили субваріант коронавірусу «Омікрон» – «Stratus». п'ятнадцять випадків зараження ним підтвердили у чотирьох районах області. Найчастіше, кажуть медики, хворіють чоловіки від тридцяти до шістдесяти чотирьох років.
Вчора ми отримали підтвердження тих лабораторних досліджень, які ми проводили у себе в лабораторії вірусологічній. Нам прийшло з референс лабораторії Центру громадського здоров'я. Провівши секвенування зразків наших матеріалів, прийшло підтвердження, що ми маємо циркуляцію в області субваріанту омікрону, це Stratus. Таких випадків зараз є підтверджено п'ятнадцять. Ці випадки сьогодні реєструються по чотирьох районах нашої області: це Івано-Франківський, Надвірнянський, Коломийський та Косівський. Найбільше їх зареєстровано сьогодні є по Івано-Франківському району, це є переважно хворіють чоловіки.
В віковій категорії від тридцяти до шістдесяти чотирьох років.
Найефективнішим методом захисту від ковіду є вакцинація. Наразі область забезпечена необхідною кількістю доз щеплень як для дорослих, так і для дітей.
Минулого тижня отримали тисячу двісті доз вакцини проти ковід дев'ятнадцять. Це вакцина Комірнаті, класична назва людей серед суспільства нашого, це є Pfizer. Ми її розвезли по наших пунктах щеплень по області. Підпадають під вакцинацію люди, які сьогодні мають соціально незахищений статус, і особи, які сьогодні, тобто медичні працівники, які надають медичну допомогу нашому населенню і в більшій мірі контактують з нашими громадянами. Також буквально вчора ми отримали триста шістдесят доз вакцини від ковід дев'ятнадцять, знову ж таки, це нова партія. В тому числі є сто доз для дитячого населення, це у віці від нуля до чотирьох років, і шістдесят доз це є для дітей п'ять-одинадцять років. Тобто є і доросла вакцина, і для дитячого населення.
До слова, медики нагадують про важливість дотримання правил особистої безпеки, особливо у місцях масового скупчення. А при появі перших симптомів хвороби закликають негайно звертатися до фахівців. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Зробити класичне мистецтво ближчим до кожного слухача. Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк розпочинає новий вісімдесят шостий концертний сезон. Він подарує глядачам чимало цікавих прем'єр, серед яких опера «Катерина» Миколи Аркаса.
Ми маємо три дуже цікаві прем'єри. Перша прем'єра – це опера «Катерина», яка відбудеться двадцять п'ятого вересня, двадцять третього жовтня і шостого листопада. Наступна прем'єра – це буде чотирнадцятого жовтня. Усейн Бекіров з симфонічним оркестром, соліст, наш частий гість Назарій Пилатюк, скрипаль, чудовий віртуоз, народний артист України. І це буде прем'єра Усейна Бекірова «Пори року». Ну і ще одна прем'єра – це буде наш, наша балетна школа «Казки над пуантами». Це буде двадцять восьмого вересня і двадцять восьмого жовтня.
Один із напрямів нового сезону – щонедільні дитячі концерти. Вони покликані виховати любов до музики у малечі з раннього віку.
Цього сезону ми представляємо вам серію дитячих концертів, і це буде різноманітні жанри від класики до джазу і до сучасних тенденцій, до сучасних мелодій, які дітки також будуть впізнавати. Тому ми запрошуємо в наш малий зал, який з цього сезону буде жити своїм особливим життям, особливим життям камерним і особливим життям камерним з дітьми.
Також цьогоріч для відвідувачів філармонії підготували спеціальні соціальні знижки, щоб музика була доступна кожному.
В нас є е, ціла низка знижок для людей. Зокрема, е, минулого року ми е, запровадили знижку для студентів в розмірі п'ятдесят відсотків. Це не тільки йде мова про студентів, також про школярів, тобто про всіх здобувачів освіти. Школярі, студенти, аспіранти.
Також цього року ми зробили знижки для пенсіонерів в розмірі п'ятдесят відсотків. Чималу знижку зробили для людей з інвалідністю, також для учасників бойових, бойових дій. І невеличку знижку зробили також для внутрішньо переміщених осіб та багатодітних сімей.
До слова, ще однією особливістю цього сезону стануть ювілейні концерти провідних колективів філармонії. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Спортивна гордість. Напередодні Дня фізичної культури і спорту України в Івано-Франківську відзначили кращих атлетів Прикарпаття, які цьогоріч виборювали перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях у боротьбі, плаванні, веслуванні, футболі, стрільбі з лука та інших видах спорту. Подяки та відзнаки отримали й тренери, котрі виховують майбутніх чемпіонів. Серед нагороджених ветеран Олександр Зірка. Він розвиває адаптивний спорт у громаді, аби військові після реабілітації могли швидше повертатися до активного життя після поранень.
Велику роботу робимо, щоб в містах Івано-Франківської області розвивався цей адаптивний вид спорту. І як найбільше ми зможемо долучити сюди ветеранів, які б теж би займалися, знайшли б себе в цьому виді спорту. Я можу на своєму прикладі сказати, що мені дуже допомагає реабілітуватися. І я за короткий час времени, ну, набагато краще себе почуваю і почав і ходити без палок.
Нагороду за власні досягнення та перемоги свого вихованця Віталія Пристая отримала й тренерка з веслування на байдарках і каное з Івано-Франківська Тетяна Дмитрук. Викладачка зізнається, цей вид спорту не надто популярний серед молоді. Втім, прикарпатські спортсмени продовжують гідно представляти Україну та виборюють перемоги на міжнародній арені.
Серед е, дітей близько сорока п'яти-п'ятдесяти дітей, на жаль, не можу точно сказати, тому що хтось кидає веслування, хтось приходить. В загальному е, склад дітей такий. Серед старших е, юніори і старші у нас тільки чотири спортсмена, на жаль, тому що до старшого спорту серед цих дітей дуже велика фільтрація відбувається. Тобто в нас залишилися Віталік Пристай, Федорів Ірина і Петруняк та Ніколаєв Івани, які є майстрами спорту. Звичайно, це приємно, тому що вони бачать результат, вони цінують його і таким чином намагаються виразити подяку за нашу роботу.
Навіть попри війну спортсмени Прикарпаття продовжують тренуватися, вдосконалювати свої результати та здобувати нові перемоги. Вони представляють наш регіон на всеукраїнських і міжнародних змаганнях та показують силу України не лише на полі бою, а й на спортивних аренах світу.
Це свідчить про те, що спортсмени Прикарпаття ну, щороку, зрештою, покращують свої результати і здобувають все більше і більше нагород і прославляють нашу державу. Ну, напевно, феноменальним результатом в цей день є е, також, е, що ми відзначаємо нашу чемпіонку світу Ірину Федорів, так, Іра дворазова чемпіонка світу з веслування на байдарках каное, з веслу олімпійського виду спорту. Вперше в історії маємо, це наша така олімпійська надія. Ну, зараз в ці дні відбувається також чемпіонат світу з вільної боротьби, де Прикарпаття дуже численно представлено.
Загалом відзнаки та подяки отримали близько сотні прикарпатських спортсменів і ветеранів. Організатори кажуть, такі нагороди не лише відзначають досягнення, а й мотивують долучатися до занять фізичною культурою. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Невтомна праця та смак рідного дому з Херсонщини тепер ще ближче франківцям. Крамниця «Бабусині страви» не лише розширилась, а й отримала власне виробниче приміщення для виготовлення натуральних напівфабрикатів.
Почти без муки ось качається тістечко. Тістечко стараюся розкатати тоненько, щоб, як мене внучка каже, бабушка, тіста не треба багато їсти зараз, треба більше м'яска їсти.
На цій маленькій кухні тиха метушня починається вже о сьомій ранку. Пані Людмила – шеф-кухарка з понад п'ятдесятирічним досвідом. Невтомно працює біля столу, замішує тісто, наповнює його начинкою і акуратно формує кожен виріб. Рухи досвідчені та відточені роками, але кожна страва готується з любов'ю і турботою.
Я пропрацювала, вважайте, п'ятдесят три роки кухарем. І в мене те, що лишилося в голові, те, що я зараз його все підказую молодим, і вже молоді роблять по моїм рецептам. Ми от за робочий день, що тут ми працюємо, ми беремо там, наприклад, на п'ять кілограм муки, оце ми його там за зміну виробляємо. два-три кілограма м'яса виробляємо, два-три, ну, ми сильно більші об'єми теж, руками не сильно багато зробиш.
З початком війни пані Людмила з родиною опинилася в окупації та згодом виїхали на підконтрольну територію. В Івано-Франківську вони почали власну справу в кінці літа дві тисячі двадцять другого року. На кухні пані Людмилі допомагає й дочка, тож асортимент у крамниці «Бабусині страви» чималий. Тут можна знайти млинці, м'ясні котлети, готові обіди та ситні пиріжки. Усе домашнє та зручно для швидкого приготування вдома.
У нас є новинка, суп заморожений з фрикадельками. Тобто дуже зручно, якщо людина працює, зайнята, прийшов п'ятнадцять хвилин і готовий супчик вже приготовлений. Звичайно, є голубці, є голубці пісні, звичайно, є перець фарширований.
В асортименті й фірмові рибні котлетки.
Таких смачних котлет, як робить бабуся, їх немає. Вони вже повністю готові. І якщо ви ще дода-, ми додаємо до нього соус, якщо їх протушкувати соусом, це дуже смачно і дуже корисно.
Щоб відкрити друге приміщення, родина отримала грант. На ці кошти закупили необхідне обладнання та орендували виробниче приміщення.
Це шафа шокової заморозки.
Вона миттєво заморожує і дуже гарно зберігає якість продукції. Перш за все виникла потреба, що нам треба кухню, нам треба гарну професійну кухню. І знайшли ми обладнання, знайшли ми приміщення, яке нам сподобалося під кухню. Написали ми державний грант, ми взяли Центру зайнятості. За допомогою державного гранту ми придбали гарне професійне обладнання і відкрили свою кухню, де ліпимо кожного дня нові, свіжі готові страви. І тут їх і продаємо, і готуємо.
Обрати улюблені бабусині страви до домашнього столу можна, завітавши до крамниці за адресою вулиця Довженка, тридцять три та вулиця Мазепи, сто шістдесят чотири в Івано-Франківську.